В пресі були заяви про те, що стадіон Інгульця був забракований до змагань, не був допущений через відсутність укриттів. Правильно? Да?
Да. Офіційна була така версія, але ми в той же самий день рядишком там 50 метрів, там уже районна лікарня. Ми підписали договор, дали договір, що нам готові предоставити бомбоубіжище. Навіть ми согласилися грати без зрителей, щоб тільки футболісти могли спускатися в бомбоубіжище.
Угу.
Але щоб ви просто чудово розуміли, стадіон побудований так, що навіть роздівалки там залиті по метру бетона стіни, і верх, і низ, і тут же від цієї сторони трибуни. Тому там даже от в усіх клубах раніше були роздівалки як бомбоубіжище. Інгульцю також цьому відказали. В чому вся проблема? Я вам зараз просто розкажу. Значить, стадіон почав будуватися в 2018 році. Тоді, коли іще ніхто не думав про бомбоубіжище. Ну, ніхто не думав. Да? Коли залито 1,5 метра плити, підошву зроблено, і зверху не вистачає 10 сантиметрів до того, щоб хватило по ДБНах на бомбоубіжище, нам іде повний запрет, і не хочу ні на що просто далі дивитися.
А скажіть одну, давайте уточнимо таку річ. На чому базуються оці норми УАФ, коли вони визначають придатність?
От то, що нам дає УАФ, от ті ДБН повинні соответствовать.
А вони звідки беруть?
Я не знаю, откуда ми беремо у них всі дані, і вони должны, кожен стадіон повинен соответствовать там третій, четвертій категорії УЄФА. Все. Вони нам дають ці ДБН, і ми по цим ДБН повинні робити. Дивіться, яким путем. В чому така проблема сталася? Було 4 проєктанти. Із них остався один. Всі остальні потікали під час війни. Соответственно, ніякої документації восстановити ми не змогли. Але можна ж піти другим путем, да? Поїхати на якийсь стадіон, взяти те саме отоплення, ті самі, і взяти просто той же самий колос, да, той же самий колос, почти те саме там, чуть-чуть переробити, взяти, зробити і все.
Проект, готовий проект, да?
Що ви думаєте? Ми хотіли піти таким путем. На сьогодні я вам на всю країну відповідально заявляю, що Олімпійський і Львів-Арена єдині два стадіони, які відповідають по нинішнім ДБНам. Але всім дозволяють грати, крім Інгульця.